Ви пробували так, коли тобі зло зробили, а ви з любов'ю їм кажете? Хочеться таким же самим, як і печуть, і відпекти. Хочеться здачу дати, нормально. Але тут якраз інше говорить: докори. Докори. І коли він покається, то прости його. А в мене до вас питання, а як не покається? А якщо не покається, ти докорив, а він не покаявся, а він тобі ще. Тут не написано про це, як ти маєш робити. Тут же не написано як. Якщо він покаявся, прости йому. Якщо він ще согрішив, слідуючи, оце виходить ще. Він тобі дав, він не покаявся. Він знов тобі нагрубив. Що ти маєш робити?